Тепер підемо на перший поверх. От у нас мармурові сходини. Вони у нас ведуть до першого поверху. То вихід на вулицю. От двір у нас такий звідси, з виходу із дому. Так. А отут у нас такий собі побутова кімната, скажімо так. Хоча там в більшості живуть люди, буває. Ну, оце побутова точно. От входимо на перший поверх, от такий коридор длинний. І зліва кімната телевізорна і дитяча. От. Телевізорна і дитяча. І це вікно на вулицю во двір. От, ну, санвузол. От. О, кабінет так названий. Де у нас тут? О, кабінет. Кабінет. Знову коридор. Столова. Добрий ранок. І кухня. <laughs> Знову автопортрет. Ну і взагалі з першого поверху у нас вихід є на вулицю. От така у нас вулиця. От такої. Як вам?